Знову вам мої вітання. Дякую, що залишаєтесь на каналі «Житомир». Цієї п'ятниці, 19 вересня, на сцені Житомирського драмтеатру відбудеться великий благодійний концерт зірок української естради на підтримку Збройних сил та духу українського народу. В концерті візьмуть участь Наталія Фаліон та гурт «Лісапетний батальйон», заслужена артистка України Тетяна Піскарьова, популярні співаки Володимир Корн, Давид Коган, королева східного танцю Алія та шоу-балет Валері. Ведучими концерту будуть лідер команди КВН «Девчонки из Житомира» Марина Поплавська та ваш покірний слуга. За мить в нашій студії з'явиться організатор благодійного концерту Валерій Нужда. І трошки згодом до нас приєднається популярний оперний співак, гість з Німеччини Давид Коган. Пане Валерію, я вас щиро вітаю в нашій студії. Вітаю вас з тим, що я знаю, що вам нещодавно присвоєно почесне звання «Заслужений працівник естрадного мистецтва України». Так? Щиро вітаємо вас з цим.
Дякую.
Дякую вам за можливість. Нещодавно Лісапетний батальйон, Наталія Фаліон на полігоні на Житомирщині відправляли наших хлопців з 95-ї і 30-ї бригади в АТО. І я хочу, щоб ми сьогодні поговорили, от які враження справді були у вас, і трошки поговорили про ті сюрпризи, які будуть 19 числа вже на сцені драмтеатру. Тож у нас на плазмі режисери нам показують фото з полігону саме. І от що ви відчули?
Ти знаєш, Віктор, я сьогодні не хочу там хвастатись, а я хочу просто поділитися тими відчуттями, що ми отримали з тобою від цього концерту. Ну, по-перше, розумієш, от у нас на Україні немає національної армії. Вона є, але вона дуже занедбана. А зараз формується народна армія. Народ сам формує цю армію. Розумієш? І от я дивлюсь, ми от з тобою приїхали на цей полігон. Так акуратно ці хлопці, містечко це їхнє. Да? І оцей концерт, ти розумієш, от, враження від цього концерту, от просто от зараз в наш час кожен повинен робити те, що може. От ти можеш словом, скажи словом, там, я пісней, там пекар хліба хай випече, водій якийсь хай підвезе знаєш, цей хліб до людей. Але ми робимо одну справу, і головне, що мене вражає наш народ український, що він піднявся духом. Розумієш, народ піднявся духом, зараз нема нікого осторонь, щоб хтось этого. Кожен хоч краплинку, но хоче додати На захист нашої країни. Хай там в Москві хизуються, що от наші політики, хтось не додумав, хтось якийсь не такий. Але вони ще не можуть зрозуміти, що народ є. Ще крім того, є народ. А в народу є дух, патріотизм. От це наша українська, і ти ніколи його не скориш. От згадай афганську війну. 10 років радянські війська були в Афганістані, вони їх не підкорили.
Абсолютно.
Вони не підкорили.
Ви так само маєте безпосередній зв'язок?
Тому що Афганістан, вони захищали свою землю, вони свій суверенітет захищали. Так же саме і Україна. Я говорю, от і зараз от, кожен, хто може, чим може, ну, але це спрямовується. Мене дуже вразила наша от молода сім'я житомирська. Це директор радіостанції «Житомирська хвиля» Артур Самарцев та його дружина, теж журналіст «Житомирської хвилі» Ірина Самарцева. Ти розумієш, вони зробили такий в себе на радіостанції штаб. До них сходиться інформація. До них сходиться інформація, що от прибігає Іра. До речі, 3 дні назад Іра прибігає. Хлопці, в наш госпіталь привезли 12 бійців, які з полону звільнили. Вони мало що вони виснажені, вони хворі, зараз їх лікують, але їх відпустили майже голими. Нема, надо от, срочно надо 12 пар взуття. Я біжу, каже, зараз додому, два пакети, я зараз там взяли одяг, принесли, я їм перестірну, каже, і буде чим хлопці. Розумієш, цей патріотизм, цей патріотизм. Багато от мої друзі-бізнесмени, житомиряни, вони там перераховують якісь кошти, я не знаю, на якісь, ну, знаєш, такі рахунки, ну, да, віртуальні рахунки.
Віртуальні. Абсолютно.
От той же Давид Коган, він кожен місяць 17 тисяч гривень своєї фірми перераховує. Ну, я не знаю, куди ці кошти дійдуть, розумієш, а от це зараз народ
Абсолютно. Конкретно.
конкретними, от, потрібно армії те, зробили, потрібно армії те, зробили. Мене, знаєш, головне, що ніхто не байдужий. Зараз кожен щось хоче допомогти своїй народній армії. Бо вже за нами наші сім'ї, наші діти, розумієш, наша країна, наша земля. Тут уже і кожен, от ми взяли, приїхали, скажи, там, да, на полігоні зробили такий там літній кінотеатр, там лавочки поставили, ну ти згадай, як ці, їх було, по-перше, там же ж ця наша 95-та аеромобільна бригада, 30-та Новоград-Волинська і 72-га Білоцерковська.
Лісапетний батальйон, абсолютно. Так, і 30-та. Так.
Пам'ятаєш ті танки, як хлопці сиділи, я не знаю, ти десь там тебе фотографував, як хлопці сиділи на танках з айфонами і цей концерт.
Да. На танках, да.
Там більше 2 годин був концерт, а ще 2 години фотографувалися.
Да.
Ти знаєш, я от став і дивлюсь, наша 95-та бригада принесли свій прапор, стали з тим прапором, всі сфотографувалися. Знаєш, хто його знає, Хай буде все добре, а може, комусь це останній концерт. Но то, що от Лісапетний батальйон дав духу, розумієш, настільки вона маманя комбат, тут вийшов їхній, з однієї сторони комбат, він так, знаєш, він, да, їхній батяня такий маленький, ну такий жвавий мужичок.
Батяня.
І він так стояв осторонь, а потім, як этого, знаєш, як всі сказали, маманя комбат, він підійшов, а я теж комбат, давайте разом, знаєш, і того. Ну, концерт був дуже, хлопці настільки, стільки радості, знаєш, і от я сам от, зі сторони, в мене таке враження, я приїхав додому з таким відчуттям, що ми хоч щось зробили.
Да, і да, дуже добру, гарну справу зробили.
Знаєш, і оце головне, що підтримати чим можемо, но ніхто не повинен бути осторонь. І от зараз ми зробили таку ідею 19 вересня у нас в Житомирі, в театрі. Ми хочемо провести велику благодійну акцію. Знаєш, от там кажуть, на підтримку, а ми на підтримку Збройних сил та духу українського народу.
Українського народу, так.
В українського народу повинен бути дух. І от Наталя Фаліон з своїм духом, Марина Поплавська.
Да.
Там, знаєш, розумієш, коли жінки виходять і піднімають дух цього українського народу, наша армія буде непереможна.
Да. Да. Абсолютно, абсолютно.
Так же саме, знаєш, от ми не будемо перераховувати ні на які рахунки, у нас є штаб координаційний, є, ми адресно ми все придбаємо на ці кошти, і ми все дамо.
Угу. Угу. Так. Конкретні речі. Конкретні речі, які потрібно, і конкретним людям ви ці гроші віддасте.
Да, конкретні речі. Ти знаєш, тим паче, от мені подобалось, ми приїхали з тобою раніше на полігон, да?
Речі. Да.
І наші хлопці там отримали від не, перше, 95-ї перше отримали якісь державні бронежилети. І от ти знаєш, у моєї дочки Валюшки є друзі. І от одного з нашого хлопчина з Мальованки, ми якраз этого, куля, проста куля, пробила бронежилет і пробила легені.
Угу.
І от ми якраз були 2 серпня, ми були на фестивалі, теж робили в Вінниці благодійний фестиваль. Там є річка у них чудова, це Южний Буг. Да? Поставили сцену, світло, там таке, як на Таврійських іграх. Ми туди запросили батути, там виїзна торговля. Ми кажемо, хлопці, з вас ніхто нічого не брає. Хто скільки зможе, поставив крик, давайте підтримку цього військового госпіталя Вінницького, щоб там ці хлопці піді. Я тобі говорю, щоб ти бачив, який патріотизм там був у этого, ну, цих людей. І от так же само ці бронежилети зараз хлопці пристрілювали. От купили волонтери, купили з міста Стара Константинова і міста Городок є такі.
Так.
Привезли ці бронежилети, їх там небагато, штук 30, але при нас хлопці пристрілювали. Брали 75 метрів і 100 метрів снайперською рушницею, і ці бронежилети держать. Держать, не розсипаються, розумієш? А там ще ж, наскільки от я там велику частину свого життя в армії прожив.
Звичайно, і пройшли Афган.
Да, перед бронежилетом там ще повинна бути така подушка, тому що коли куля влучає в бронежилет, сразу шок. Людина, свідомість, якщо не буде цих, і от, там нормально.
Хороший бронежилет, абсолютно, якісний.
Да, так таку армію, таких хлопців, їх тих же їм купили. Да. Ну, що я хочу сказати, я не нічого просто, розумієш, зараз формується народна армія. І мені це подобається, що народ сам формує свою армію.
І ми в цьому підтримуємо конкретною справою благодійної допомоги і підтримуємо концертом.
Да. Да.
Я вам щиро дякую. Я хочу поділитися своїми враженнями, коли хлопці просили у Наталії Фаліон розписатися на прапорі, в паспорті і на спині. І вона писала на спинах, на тільняшках писала 95-та, 30-та, 72-га.
72-га.
Ви найкращі і сохрани вас Боже.
Да.
І я прошу вас, дорогі друзі, 19 вересня о 19 годині на сцені драмтеатру благодійний концерт на підтримку Збройних сил та українського духу. Нас з вами придбаний квиточок допоможе нашим військовим. А Валерію Нужді я щиро дякую вам, пане Валерію, що ви до нас завітали. А за хвильку один з учасників концерту Давид Коган до нас так само приєднається. А зараз наші з вами великі друзі Наталія Фаліон і Лісапетний батальйон запрошує всіх нас на благодійний концерт 19 вересня. Дивимось.
19 вересня на сцені Житомирського драмтеатра відбудеться концерт в підтримку наших Збройних сил. І мій лісапетний батальйон в повному складі буде дарувати вам, дорогі мої глядачі, дорогі мої захисники, дорога моя Україна, свій талант, свої найкращі пісні. За мир, за щастя, за добро, за любов будуть лунати наші пісні. Приходьте, ми вас чекаємо. Підтримайте нашу армію, підтримайте її словом і ділом. Нехай вона в нас буде сама сильна, нехай вона розуміє, що за нею народ. Слава Україні!
Ми ще раз і ще раз запрошуємо всіх вас, дорогі друзі, на благодійний концерт 19 вересня на сцені драмтеатру на підтримку Збройних сил та духу українського народу. А до нас приєднується спеціальний гість з Німеччини, популярний співак, який має українське, більше того, житомирське коріння, заслужений артист України Давид Коган. Щиро вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Давиде, я знаю, що благодійність, так само як і пісня, так само як і допомога іншим людям, дуже велике, так само як спорт, так, Дуже велике місце займає в вашому житті. І ось, зокрема, черговий благодійний концерт, де ви будете брати участь. Більше того, я знаю, що ви привезли звук унікальний, яким ви так само допоможете цьому концерту з Німеччини 19 числа.
Да. 19.
Розкажіть, от чому ви погодились на цей концерт? Що вас спонукає долучатись до благодійності?
Виктор, ну, прежде всего, рад вас видеть. Мы неоднократно уже встречались в студии. <clears throat> Сегодня очередной наш раунд. Нужно сказать, что на дворе идет война, к сожалению. Она идет в Украине, а не в Камбодже, не во Вьетнаме. К сожалению, многие, многие еще этого не понимают, которые не находятся в той зоне, находятся вот как раз здесь недалеко. Думают, что это нас не коснулось, но на самом деле это нас коснулось впрямую. И мы, те, кто может хоть как-то чем-то помочь другим, тем, кому стоит помогать, нужно помогать, у которых ничего нет, с тем, чтобы, для того, чтобы жить дальше. Мы обязаны как-то консолидироваться, собираться и не просто говорить, поскольку уже 20 лет говорим, а вот что-то нужно делать. Вот я на своем уровне пытаюсь, ну, я, собственно, всегда это делал, и в прошлом году, и позапрошлом, все эти годы я постоянно помогаю. У меня есть несколько учреждений детских. Это и детские сады, я имею в виду и детские дома, и где мы постоянно, регулярно, всегда, каждый месяц помогаем, раз в год делаем большую программу, тоже с подарками там, и так далее. А вот сейчас я <clears throat> в своей любимой 17-й школе, где учился 10 лет, почти 10 лет, <clears throat> я предложил небольшую помощь. Это деткам, которые приехали в регионах, в которых идет война. Они, к сожалению, приехали без книжек, без ранцев, без элементарных вещей, с помощью которых нужно ходить в школу. Вот. И я для этих деток, для всех приобрел все эти ранцы, все эти книжки, все необходимое, с тем, чтобы они чувствовали себя нормальными детками среди всех остальных в 17-й школе. Помимо этого, я заказал 15 парт, которые мы, по-моему, привозим завтра или, вернее, в понедельник, вот так, да. Они уже заказаны, они уже сделаны в Киеве. Ну и в целом я, конечно же, каждый месяц собираюсь и буду это делать, помогать каким-то своим образом, своим, да, и так далее. А вот в течение 10 дней у меня со мной приехал немец, он тоже увидел это все воочию, был впервые в Украине, и мы были и в гостинице «Житомир» на верхних этажах, где живут целые лагеря людей, где они практически спят в коридорах. Ну, не спят, а вот детки там играются, я видел там и так далее. Люди, очень много людей, вещей каких-то. Мы были также в лагере беженцев в Заречанах, там, где пастор Андрей есть такой, он любезно нам все это показал, и который нуждается в помощи. И вот после этого мы с моим другом Штефаном мы занялись активно очень сейчас На уровне, можно сказать, правительства нашей земли, нашего города, земли. И в целом в Европе у него есть очень хорошее знакомство, в Бельгии, в Голландии. Вот мы начали звонить, писать. Вот сейчас он там уже встречался с несколькими представителями подобных фондов. Я сейчас не хотел бы заранее говорить о том, что нам это уже удалось, да, или забегать, вот очень правильное выражение, забегать вперед, но я надеюсь, что нам удастся найти возможности поддерживать, а там нужно порядка 9 миллионов, по-моему, если я не ошибаюсь, гривен каждый месяц.
Да, забегать наперед, да. Угу.
Это и еда, и медикаменты, и все, ну да, а денег этих нету на самом деле. Поэтому люди живут в очень жутких условиях. И вот, возможно, нам Господь поможет, Он нам должен помочь, и мы начнем осуществлять такую вот помощь для тех, кто в ней крайне нуждается.
Нам дуже приємно, ось Житомир в ці дні святкує свій ювілей, 1130 років, і один справді, ну я не побоюсь цього слова, я його скажу, видатних житомирянин, це ви, Давиде, і ви сьогодні в Європі працюєте, працюєте в Україні, але ви постійно приїжджаєте до рідного Житомира і допомагаєте ближнім.
Нет, не совсем. Да.
Да, це можуть бути вікна, які ви ставите в рідній школі для того, щоб дітям було затишно, бо ми не знаємо, яка буде ця зима у зв'язку з газовими проблемами і так далі. Тобто це затишок. Ви підтримуєте благодійні концерти пам'яті друзів своїх, так само, як це було пам'яті Андрія Остапенка, ми пам'ятаємо.
Да.
І сьогодні ви підтримуєте так само і наші Збройні сили, і дух українського народу.
Конечно, конечно.
Можливо, про те, все ж таки, що ви будете виконувати в концерті 19 вересня, можливо, про оцю унікальну звукову апаратуру, яку ви привезли. Розкажіть про цей концерт 19 вересня.
Да, с удовольствием. 19 числа будет благотворительный концерт, о котором вы сейчас сказали. Все средства, которые будут собраны, пойдут, конечно же, в помощь нашей армии, ребятам, которые, к сожалению, в 21 веке должны воевать, и не где-то в Камбодже, как я уже говорил, а в нашей любимой Украине, спокойной, светлой стране, где не мог я себе представить еще несколько лет назад, что подобное возможно. И вот оно, к сожалению, есть. Ребята должны уходить и воевать, и умирать. И да, в этой связи, конечно, я имел возможность приобрести такую аппаратуру. Это очень серьезный звук. Да, там, чистого звука 10 киловатт, довольно серьезная аппаратура. И мы ее выставим, вот сейчас впервые поставим ее на этом концерте и посмотрим эффект. Я надеюсь, звучание будет значительно лучше, чем оно могло бы быть с той штатной аппаратурой, которая стоит в театре.
Ще найголовніше, що ви подаруєте свої пісні. Це, мабуть, і нові пісні, і ті вже, які полюбилися нашому глядачу. Який зараз репертуар? Як ви взагалі його формуєте? Що у вашому репертуарі новенького є?
Витя, да, конечно, репертуар не стоит на месте. Мы, артисты, должны двигаться вперед, писать новые стихи, новые песни.
Так.
И этим я и занимаюсь тоже, безусловно.
Ось, зокрема, я скажу про себе, що у вас є прекрасна пісня, яка з нових, так, яка присвячена вашому двохколісному другу, це прекрасному та мотоциклу.
Да.
Це те, що мені особливо сподобалось. Ну, є дуже багато різних пісень.
Сейчас есть еще одна версия мотоцикла, еще одна, да, будет она, я покажу ее скоро буквально же.
Ось ми бачимо якраз і мотоцикл тільки що був, так що да, ми дуже бачимо.
Да. Вот я сейчас на мотоцикле, кстати говоря, у меня еще есть один в Германии мотоцикл, называется он BMW GS, так называемый GS. Я сейчас на нем был в Италии, в Испании, с целой группой людей. Да. Я очень люблю мотоцикл и ему даже посвятил песню целую. Будут новые песни, будут, конечно же, видимо, и те, которые я уже пел. Но главная моя песня – это песня о матери. Она будет всегда. Она и для этих ребят, которые пойдут, и которые там есть. И, конечно же, для женщин, которые рожают нас, детей, которые нас воспитывают, сыновей в том числе, которые потом нужно отпускать на войну.
Саме материнська любов зараз і захищає, навіть як в той пісні «Твоя віра від пулі мене темной ночью хранила».
Да, именно так, Виктор.
Так. Ми знаємо, що ви так само постійно в духовному пошуку знаходитесь. Можливо, ви щось порадите з того, що ви читаєте, що ви слухаєте, що ви дивитесь останнім часом, щоб, може, хтось так само оці такі якісні новинки для свого саморозвитку міг від вас почути і так само долучитися.
Вы знаете, я хотел бы нам пожелать всем, конечно же, я читаю сейчас очень мало из классики, я в основном читаю то, что мне помогает духовно развиваться, а это не всем интересно, не всем знакомо.
Абсолютно, да.
И
Можливо, таке побажання от нашим глядачам, можливо, от, ну, робити благодійні речі безпосередньо, шукати себе в цьому світі безпосередньо. Що, можливо, ще, на ваш погляд, важливо сьогодні робити всім нам?
что бы нам нужно было бы сделать всем? Ну, прежде всего, нужно осознать, что за 20 лет были только разговоры. Никто ничего не сделал для народа Украины, по большому счету. Можно сейчас много дебатов устраивать, говорить о том, что вот смотри, там за времена того или того, там это. На самом деле ничего не было изменено по большому счету. Если мы возьмем пример Польшу, Венгрию, Чехию, такие же цивилизованные страны, как и Украина, не лучше, не хуже. Там произошло все очень быстро и хорошо, потому что там были те, кто этого хотел. Что нужно сказать? Нужно осознать сегодня народу, понять, что это война и горе, и слезы там, это горе наше общее, и слезы наши общие. Нужно начинать сострадать. Нужно начинать уважать друг друга. Нужно начинать болеть друг за друга. После войны мой отец, который воевал, мой покойный отец рассказывал, когда люди встречались днем или вечером на улицах, они обнимались. Просто обнимались, шли, обнимались, целовались, желали друг другу хорошего и уходили дальше. И это было на протяжении лет 5. Потом народ начал жить лучше, лучше, еще лучше. И, к сожалению, вот к чему мы все сегодня пришли.
Мы должны это осознать. Больше сострадания, больше любви. И не только к самому себе, к окружающим. И все будет хорошо.
Після любві, так, можливо, на завершення так, нашої програми, про любов до рідного міста, яке сьогодні, <laughs> насправді, ще раз скажу, святкує свій ювілей. За що ви любите Житомир і що вас спонукає знову і знову повертатись до рідного міста?
Витя, в Житомир это мое самое настоящее красивое родное место. Я жил в разных странах, как я уже много раз рассказывал, и городах. <clears throat> Житомир – это место, где я родился, по сути, где я вырос маленького. У меня здесь есть еще тот мой дом на Шелушкова, где я жил, хотя я уже не живу там. У меня есть все так же мои старые знакомые, старые лица, которые часто или иногда встречаю. Возвращаюсь я сюда, потому что у меня еще на Украине бизнес небольшой есть, и в том числе в Житомире, и ближе места в этой жизни у меня нет. Возможно, в другой жизни, если она будет, у меня будет другой город. <laughs> Но в этой жизни только Житомир.
Ми вам дякуємо за це і дякуємо вам, що ви є в житті Житомира, ви є в житті наших глядачів, слухачів, що ви не втомлюєтесь справді, попри зайнятість, попри бізнес, попри особисті якісь справи і проблеми, ви не втомлюєтесь радувати нас позитивом.
Спасибо.
Ви надзвичайно позитивний, за це я вам дякую.
Спасибо. Спасибо, Виктор.
І я хочу сказати про те, що Давид Коган разом з Володимиром Корном, разом з Лісапетним батальйоном і Наталією Фаліон, з Тетяною Піскарьовою, так само королева східного танцю Алія, шоу-балет Валерій і багато-багато інших улюблених вами артистів вже 19 вересня о 19 годині на сцені драмтеатру благодійний концерт на підтримку українських збройних сил та духу українського народу. Приходьте, буде класно, буде цікаво, буде позитивно. А головне, ми допоможемо ближнім нашим героям. Залишайтесь з каналом «Житомир». До зустрічі!